Скиданов Иван Тихонович, тысяча девятьсот пятьдесят седьмой год рождения, вот, Черкасская Лозовая. В двадцать втором году, э, в течение весны, несколько в радиусе ста метрах было пятьдесят прил-, прилетов, и каждая вносила свое разрушение. Вот. Наиболее близкое было на пятнадцать метров от хаты миномет, миномет призе-, прилетел. Вот. Подырявило крышу, вылетели все окна. Эвакуации я не был, потому что обслуживал население животных, которые оставлены были. Это козы, куры, собаки, кошки. Потому подвержен был большому риску. Агрессор стоял ли позиции на расстоянии восемьсот метров. Вот. Их позиции, продо-, про-, ну, как бы протяженность <clears throat> до двадцати километров. километров. Это за-, занимали посадки. Все было вырыто, танки, пушки, артиллерия, дроны постоянно. Жили в по-, подвале, по-, погреб. два двадцать на метр пятьдесят. Там жило у нас четыре человека. А гу-, гуманитарный центр, э, это, Дергачевского О Т Г, О Т Г, значит, вот там я добивался окон. Но поскольку документы с домом не в порядке, их по ЕОбновлению, ну, не предусмотрено. Потому я, они мне подсказали, что, э, в Харькове на Новопанасовской пять дробь семь работает центр. Ну, вот. И там мы взяли окна.
Циркулярне будівництво на практиці – це якраз суть проєкту у тому, щоб надати вторинне життя, друге життя речам у відновленні будинку, які постраждали або зруйновані під час війни. Це можуть бути двері, можуть бути вікна, можуть бути шпалери, можуть бути сантехніка, меблі, освітлення. Абсолютно все, що ми бачимо у нашому будинку, якимось людям це вже не потрібно, або вони демонтують і хочуть це віддати на користь, інші залюбки заберуть для відновлення будинку, оскільки люди втратили не тільки будинки, а часто і е, роботи. Роботу і досить важко відновити все своє життя лише за державну підтримку. За півтора роки проєкту у нас більше п'ятисот людей отримало підтримку у вигляді вторинних матеріалів. Це і вікна, і фарби, і навіть душові кабінки в ЕкоХабі. Особливість ЕкоХабу, якщо ви сюди приходите, ви можете знайти будь-що.